23:30, час новин у марафоні. Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». 10-річна дівчинка тяжко поранена через російський обстріл у Білозерці. Снаряд окупантів уранці влучив у її будинок і майже вщент його зруйнував. Дитина в момент удару була вдома. Рятувальники витягли дівчинку з-під завалів. Зараз вона в реанімації в тяжкому стані. За її життя борються медики.
Має мінно-вибухову травму, закриту черепно-мозкову травму, забій печінки, селезінки, нирок, має множинні травми верхніх і нижніх кінцівок. Дитина госпіталізована до реанімаційного відділення. Лікарі роблять все для збереження життя дитини.
Якщо 30-денне припинення вогню не встановиться в Україні до кінця понеділка, як це і пропонувала Україна та лідери європейських держав, Німеччина спільно з партнерами розпочне підготовку нових санкцій проти Росії, заявив речник німецького уряду Штефан Корнеліус. Якщо ж переговори проваляться, Берлін готовий дати Україні додаткову зброю, додав очільник німецького МЗС Йохан Вадефуль. Переговори під вогнем неможливі, заявила головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас і наголосила, світ має чинити тиск на Росію, щоб вона справді захотіла миру, сіла і поговорила з Україною. І важливо, щоб у цей час бомбардувань не було. А міністр закордонних справ Іспанії Хосе Мануель Альбарес запевнив, європейці готові й надалі підтримувати Україну в її боротьбі за мир, суверенітет і свободу та робитимуть це всіма можливими засобами, включно з наданням військової техніки, посиленням санкцій та використанням заморожених російських активів.
The Europeans, we want peace.
Європейці хочуть миру. Україна та уряд президента Зеленського хочуть миру. Тепер свою відповідь має дати Путін. Чи хочуть росіяни миру? Ми висунули дуже чітку пропозицію – безумовне припинення вогню на 30 днів. Це буде перший крок до того, чого ми хочемо. Міцний, справедливий мир може ґрунтуватися лише на основних принципах статуту ООН.
З необхідністю припинення вогню згоден і Пекін. Речник китайського міністерства закордонних справ Лінь Цзянь сьогодні заявив, що його країна підтримує всі зусилля, що сприяють миру, та сподівається, що відповідні сторони продовжуватимуть працювати над справедливою, довгостроковою та обов'язковою мирною угодою шляхом діалогу. Нагадаю, Путін заявив, на переговори в Стамбулі Москва готова, а на припинення вогню – ні. Президент України підписав закон про ратифікацію угоди про надра, укладеної між урядом України та урядом Сполучених Штатів, повідомила прес-служба парламенту. Перед цим нардепи проголосували за ратифікацію документа.
Опісля має стартувати створення спільного американсько-українського інвестиційного фонду відбудови. Нагадаю, Україна та Сполучені Штати наповнюватимуть його 50 на 50. Україна віддаватиме у фонд 50% майбутніх доходів від виданих нових ліцензій та ренти на видобуток копалин 57 видів ще нафти і газу. А Сполучені Штати можуть наповнювати свою половину або грішми, або військовою допомогою Україні. Кошти фонду будуть інвестовані виключно в Україну, у добувну галузь або відбудову інфраструктури. Від початку Великої війни майже півтора десятка разів він звертався до ТЦК, аби його взяли до війська боронити країну. Втім, тоді ще зовсім юному хлопцеві відмовляли. Зрештою, він таки домігся свого. І нині це 21-річний командир відділення. Позаду хлопця тяжке поранення. Та після тривалої реабілітації боєць на псевдохімік відновив сили і повернувся у стрій. Його історія далі.
Особисто для мене перед камерою стояти.
Страшніше.
Так.
За його плечима із десяток штурмів, тяжке поранення.
Це називається нижня трахеотомія, це як підключали до апарату штучного дихання.
Утім, перше в житті інтерв'ю для нього, каже, більш хвилююче. Воякові на псевдохімік лише 21, і до війська хлопець потрапив завдяки наполегливості.
Я з 18 років почав ходити по військкоматам, але так як мені казали, що молодо виглядаєш, а посидь трохи вдома. 11 разів я ходив в ТЦК в своєму місті, потім поїхав гостювати до старшого брата в Чернігівську область, два рази ще пішов там.
Зрештою, хімік домігся свого, змусив матір підписати, як тоді вимагав цього закон, письмову згоду щодо його контракту.
Вмовив матір підписати дозвіл таким легким шантажом.
Яким?
Я їй сказав, що якщо вона не підпише, я просто втічу на передову.
Та за рік після початку Великої війни опинився у десантно-штурмовій бригаді на Луганщині. Тяжкого поранення в обличчя молодий хлопець дістав від ворожого снайпера. Калібр 7,62 прошив йому обличчя.
Ми затягували путанку на лінії вогню з сапером. Сапер отримав поранення в пахову зону від снайпера. Я спробував його затягнути, трохи підтягнув, але сам отримав кулю в обличчя. Сюди його зайшло, шрам вже майже розтягнувся і з цієї сторони вийшло.
Та він ні про що не шкодує.
Якщо б час вернувся назад і переді мною стояв вибір іти або не йти, я б знову пішов.
Після лікування, каже хімік, його визнали непридатним для ДШВ. Рік служив у роті охорони водієм, а потім повернувся у стрій. 7-й стрілецький батальйон 65-ї механізованої бригади.
Мені пропонували йти вчитися на офіцера, бути командиром взводу.
Та він вирішив трохи почекати і задовольнитись посадою командира відділення.
Лускаємо зернята, вроді би як жизнь удалась.
Це так само відео молодого командира 65-ї бригади хіміка разом із пораненими побратимами, яких він вивів з-під вогню. Він чекає на евакуацію.
Віталій каже, привіт.
Тільки вчора нові штани видали.
Один.
300 посікло. І внизу трохи легше. Помаши.
Майже усі в його відділенні старші за 21-річного командира. Утім, каже хімік, вікових непорозумінь не виникає.
Слухаються, вони розуміють, що якщо я щось неправильно скажу, вони мене можуть і підправити, що я стараюся своїми наказами більш врятувати їхнє здоров'я, їхнє життя.
Хімік погоджується, такі, як він, це нова генерація українського війська. Тож, твердить, вирішив пов'язати із ним своє життя.
Після скінчення війни також хочу залишатися на військовій службі, по можливості перейти в Державну прикордонну службу до свого брата старшого і служити вже з братом, тримати наші кордони.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
1112 кроків безперервної ходьби. У центрі протезування в Дніпрі почали видавати гідравлічні мікропроцесорні колінні вузли. Це покращений варіант протезування, який значно полегшує життя травмованого. Для військових це абсолютно безкоштовно. Якість уже встигли оцінити. Пацієнти центру вчаться з ними ходити за один день. У них ширший діапазон дій, а керувати можна просто з телефону. А головне, на такі вузли не потрібно чекати. В Україні їх уже достатньо.
Легкий, захищений від вологи, бруду і пилу, має 3 роки гарантії. Гідравлічний мікропроцесорний колінний вузол почали встановлювати пораненим військовим у Дніпрі.
На сьогоднішній день цей колінний вузол військовослужбовець може отримати як первинний протез після того, як в нього пройде допротезна реабілітація. Завдяки цьому колінному вузлу пацієнт має змогу не переживати, що він може впасти. Він йому допомагає себе контролювати в першу чергу.
Військовий Національної гвардії Максим серед перших отримав такий протез. Чоловік захищає країну від початку повномасштабного вторгнення. Спершу разом із побратимами охороняв стратегічні об'єкти. Далі була Харківщина, бої біля Кремінної та Луганський напрямок. Торік зазнав складного поранення.
22-го йшов штурм малими групами, вже без техніки. Вийшов, виходить, нарізати по кацапам і скид. Потім розпочалася евакуація. Під ранок мене вже з горем пополам винесли.
За життя чоловік боровся в одній із лікарень Дніпра, витримав чимало операцій, його протезували.
Я ним дуже задоволений. Багатофункціональний, покраще, ніж механічний. Можна багато функцій робити. При вімкненні або переключанні можна виставити там вібрацію, звук, щоб ти орієнтувався.
Навчитися ходити за допомогою цього колінного вузла можна за день, кажуть фахівці центру, а керувати ним просто з телефону завдяки спеціальному додатку. Там видно зарядку вузла та навіть кількість зроблених кроків. Механізм витримує 16 годин безперервної ходьби.
Плюс доступність В налаштуваннях іде через Bluetooth з телефону. Тобто є програма для протезиста, а є програма для юзера, для користувача. Це в управлінні в нього ззаді йде налаштування. Є кнопками можна перемикати.
Для оборонців з ампутаціями ніг ці протези безкоштовні і очікувати не потрібно. В Україні їх уже вдосталь, твердять в центрі протезування. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV, Єдині новини.
Велика війна загартовує українок. Вони дедалі частіше опановують так звані чоловічі професії і рухаються кар'єрною драбиною. Останні дослідження кажуть, кожен третій український бізнес очолює жінка. Але почасти жінкам-менеджеркам дістається важча та менш оплачувана праця, ніж чоловікам. Про те, як і чому українкам доводиться будувати кар'єру проти течії, у сюжеті Даніїла Самсонова.
Тетяна Абрамова – відома українська підприємиця. Її бренд трикотажного одягу «Ріто» – ровесник незалежної України, заснований ще 91-го. Пригадує, тоді жінок-керівниць в Україні було справді обмаль.
Чесно кажучи, мені іноді страшно згадати, але в ті часи ще навіть жінка за кермом виглядала як інопланетянка, да? Не кажучи про те, щоб жінка заснувала бізнес.
34 роки по тому про гендерні стереотипи годі й думати. Щомісяця компактна фабрика виготовляє більше тисячі різних виробів, активно експортує. Майже уся команда – жінки. Своїм прикладом Тетяна Абрамова доводить – жінки – ефективні керівниці.
Мені здається, що зараз жінка вже трошки, трошки випереджує чоловіків своїм великим потенціалом. І особливо зараз під час війни цієї страшної, коли на плечі жінок складається ще більше тягар.
За даними порталу Open Data Bot, нині кожен третій український бізнес очолює жінка. Торік, приміром, побільшало жінок-директорок в ІТ, агро та будівельному секторі. Позитивну тенденцію спричинив кадровий голод, поступове долання гендерних стереотипів і війна, яка змусила жінок взяти на себе чоловічі обов'язки.
Для мене дуже важливо, щоб люди розуміли, що жінки, які йдуть попереду, вони завжди відкривають двері для інших жінок. І це ми бачимо як в українському бізнесі, так само ми бачимо і в некомерційному секторі, особливо зараз в Україні.
Соціологи і правозахисники менш оптимістичні. Жінкам часто дістаються керівні посади з низьким доходом та великим навантаженням. Що вища посада, то більша ймовірність, що її обіймає чоловік. За даними Держстату, нині жінки очолюють переважно заклади освіти, культури, охорони здоров'я та сфери обслуговування.
Селищні голови дуже часто це жінки. Так, а чим вище, то очільниць міст вже або облдержадміністрації вже значно менше жінок, так? І ми в корпоративному бізнесі це бачимо. Чим вища ланка управління, Тим менше жінок, бо вважається, що жінки занадто емоційні. Хоча це все упередження, обмежуючі упередження, які не додають в економіку нашу дуже багато грошей.
Ганна Головка – рекордсменка місцевого самоврядування на Закарпатті. 37-й рік поспіль очолює Торунську громаду. Десятиліттями керувала гірським селом. Останні 5 років – староста двох сіл Закарпаття – Торунь та Лопушне. Тут майже 1750 жителів. Керівну посаду обійняла у 29. За всю кар'єру на виборах мала лише двох жінок-конкуренток, решта – чоловіки. Жінку щоразу обирають, бо довіряють.
У Торуні, певно, не везло сільській раді на керівників чоловіків. Робили чоловіки рік-два, рік-два, щось не затримувалися, на жаль, чоловіки.
Пані Ганна певна, на цю тяжку працю чоловіки просто не наважувалися.
Жінка, перш за все, дбає про сім'ю, про дітей, про господарство. І тут на керівній роботі важко працювати. Що багато треба часу віддати роботі, а не сім'ї. Нелегка робота.
Неохоче пускає жінок на керівні позиції спорт. Серед 44 олімпійських федерацій лише 3 очолюють жінки. Причому жінок-олімпійських медалісток у нас більше.
В нас тільки на сьогоднішній день 10 федерацій, в яких є представленість жінок 30 і більше процентів в керівному складі. 10 федерацій в нас є, де зовсім не представлені жінки. З цього приводу ми плануємо розмовляти з федераціями. Я думаю, що з ними потрібно розмовляти.
Натомість чимало керівниць у культурі, але, приміром, у Києві всіма найбільшими національними театрами керують лише чоловіки, а от серед муніципальних вже є жінки. Свій рідний театр на лівому березі Дніпра відома актриса Олеся Жураківська очолила понад 2 роки тому. Під її керівництвом театр і надалі один із найвідвідуваніших.
І врешті-решт журнал Forbes в кінці року нас поставив на четверту позицію. Після трьох національних театрів ми посіли четверту позицію по економічних показниках.
Щосезону театр випускає щонайменше по 6 нових вистав, адаптував світову комедію-франшизу, а нині будує ліфт для людей з інвалідністю. У керівництві переважно жінки.
І головна режисерка у нас Тамара Трунова, лауреатка Шевченківської премії, на секундочку, і моря інших премій, і директорка, художня керівниця, і головна бухгалтерка у нас, і заступниця у мене жінка, і головна адміністраторка у нас жінка. Ну так от вийшло, що у нас зовсім мало чоловіків.
Світові дослідження доводять, бізнес, де є гендерний баланс, продуктивніший, рентабельніший і завдяки жінкам у менеджменті краще розуміє потреби ринку. В умовах війни Україна повільно, але вирівнює гендерний дисбаланс.
Для жінок саме основне зараз – це підтримка одна одної.
І я думаю, що якраз от ця синергія, яка є, коли ми там, де, здається, де приймаються найголовніші рішення, а також знизу, якраз от в регіонах, там, де в громадах працюють жінки, це якраз є оця симбіоз і така синергія, яка просто повинна додавати нам успіхів. Чим більше ми знаємо про успішних жінок і ділимося досвідом, тим більше є можливості подолати всі ці негаразди, які є в нас, і просто урівноважити суспільство.
Даніл Самсонов, Світлана Ковбиця, Факти ICTV. Єдині новини.
Сьогодні в інформаційному просторі неслося повідомлення про те, що Китай, мовляв, підтримує ідею 30-денного припинення вогню. На перший погляд звучить оптимістично, насправді ситуація не така однозначна, тому що буквально в першоджерелі було так. Журналіст спитав речника китайського МЗС, чи підтримує МЗС цю ідею, і Китай в своїй традиційній формі сказав, що вони за всі кроки, які наближають мир. Тобто там не було чіткого так, тому рано радіти, але те, що Китай прямо і непрямо в'язаний у нашу війну, це однозначно, і про це будемо говорити з Агією Загребельською, директоркою з розвитку партнерств Ради економічної безпеки. Пані Агія, вітаю.
Доброго вечора.
Пані Агія, всі розуміють, що Китай виступає на стороні Москви, але робить це настільки елегантно, що прямо от зловити за руку і сказати, що вони поставляють Росії танки, там ніхто не може. Є якісь цифри, які підтверджують допомогу Китаю Росії у війні проти нас?
Китаю не потрібно постачати Росії танки. Він постачає Росії все, що необхідно для того, щоб Росія самостійно виготовляла танки. І в цьому якраз і вся краса гри Китаю з одного боку, а з іншого боку, знаєте, це настільки очевидно, що це важко приховувати. Якщо говорити про цифри, то вони насправді вражають. Якщо ми говоримо про електронно-компонентну базу, от всі ці компоненти, які використовуються Росією для виробництва ракет, а частина з них і значна частина яких це начебто компоненти виробництва західних країн, і це таки є, але йдуть вони всі через Китайську Народну Республіку. 90% іноземних компонентів для російської зброї Росія отримує з Китаю. Тобто Китай на сьогодні як постачає компоненти власного виробництва, і їх частка зростає, так і, що основне, він слугує фактично хабом, таким транзитним, для того, щоб Росія отримувала іноземні компоненти з різних країн. Бо такі країни, для прикладу, як країни Центральної Азії, той самий Казахстан, навіть Узбекистан, або країни Індотихоокеанського регіону, та сама там Індонезія, Таїланд, вони переживають за те, що вони можуть зіткнутися з тиском з боку західних країн у випадку поставок. І, відповідно, обсяги постачання компонентів з цих країн, вони падають. І навпаки, обсяги постачання з Китаю зростають, і на сьогодні це 90% компонентів. Якщо ми говоримо про верстати, особливо верстати з числовим програмним управлінням, Це ті верстати, які Росія використовує для виробництва зброї, і без яких Росія не зможе виготовити жодну ракету. Це дуже важливо. Для того, щоб виготовити ракету, потрібні не тільки іноземні компоненти, 90% яких постачає Китай, а й іноземні верстати. І на сьогодні відсоток по верстатам складає 70-90% верстатів Росія отримує з Китайської Народної Республіки. І так само це верстати як китайського виробництва, частка яких в російському постачанні зростає, так і що основне, Китай так само слугує транзитним хабом.
Добре, але якщо це відкрита, пані Агія, якщо це відкрита інформація і ці цифри доступні, то чи може з цим західний світ щось зробити?
Далі, якщо ми з вами
Тому що Китай настільки важковаговик в економіці, і не тільки в економіці, що навіть пряме зіткнення зі Сполученими Штатами закінчилося мировою угодою, яку вчора підписали, і торгівельна війна припинилася. Фактично, ну, принаймні на якийсь найближчий період. Чи є можливість, хоча б теоретично, що наші партнери зможуть тиснути економічно, чи дипломатично, чи політично на Китай з вимогою припинити таке масоване постачання в Росію і верстатів, і компонентів?
Цей тиск відбувається сьогодні, але він відбувається вже традиційно, як ми бачимо, санкційна політика партнерів і тиск з боку партнерів, це рухається дуже повільно. З одного боку, ви правильно сказали, Китай важковаговик. Це країна, у якої мільярд населення, трішки більше, відповідно, це величезне споживання і доходить до таких речей, для прикладу, як саме компанії, які продають компоненти або верстати, що знаходяться в Китаї, для прикладу, не пускають західні компанії на позапланові перевірки для того, щоб подивитися, кому вони продають. У всьому світі, для прикладу, той самий Texas Instruments може прийти на таку випадкову, да, непередбачувану перевірку для свого дистриб'ютора або ділера. В Китаї це неможливо. І таких моментів купа. Для прикладу, Китай вважає комерційну інформацію державною таємницею в багатьох випадках, і, відповідно, її поширення або направлення, для прикладу, компаніям в Сполучених Штатах інформації, куди ж ти продав цей компонент, іноді може вважатися за китайським законодавством розкриття державної таємниці і каратися кримінальними переслідуваннями. Тобто Китай зі свого боку намагається всіляко перешкоджати західним країнам в цьому. Що може робити західний світ? Для прикладу, якщо ми з вами подивимося у виробництво в Китаї тих самих верстатів, навіть якщо ми говоримо про китайські верстати, то здебільшого вони виробляються саме на західних технологіях за участі західних компаній. Багато західних компаній, вже ідентифікованих великих компаній, які перебувають фактично в так званих партнерських, якщо це можна так назвати, да, або тісному співробітництві відносин з китайськими компаніями у виробництві. Відповідно, це співробітництво потрібно розривати.
Частково це вже відбувається, але, звичайно, далеко не всюди. І це могло би бути важливим кроком, коли б західні компанії припиняли співробітництво, припиняли надавати Китаю свої технології, надавати доступ до своїх розробок і таке інше. Санкціонування китайських компаній. Ми бачимо, що Європейський Союз почав санкціонувати китайські компанії, і це дуже важливий насправді сигнал для Китаю. Тому що для Китаю ринок Європейського Союзу є важливим. Китай зараз намагається всіляко покращувати відносини з Європейським Союзом, і навіть знов іде мова про відновлення переговорів щодо економічної торгівельної угоди між ЄС і Китайською Народною Республікою. В умовах того, що навіть те перемир'я торгове, яке оголошено сьогодні зранку, вже є, але ми ж розуміємо з вами, що поки це перемир'я на 90 днів, і ніхто з аналітиків не може точно передбачити, що через 90 днів буде, чи збережуться ці занижені ставки тарифів 10 і 30%, чи все ж таки вони повернуться на той рівень, який існував вчора, для прикладу, то для Китаю ринок Європи дуже важливий для диверсифікації. І, відповідно, саме санкціонування Європи все більшої кількості китайських компаній буде певним чином впливати на Китай.
Угу.
І ми вже чули з вами чутки, що в 17-му пакеті Європейський Союз може санкціонувати не просто прокладку, вибачте, я так це скажу, да, таку компанію-посередника, яка продає в Росію якусь електронику або верстати для російського ВПК китайську, а саме китайського одного з найбільших виробників верстатів, які постачаються в Російську Федерацію.
Ну, було б непогано, якби Європейський Союз справді це зробив у 17-му пакеті, але справді це поки що чутки, і, як ми бачимо, дуже складно зараз буде європейцям узгоджувати цей пакет, зважаючи на позицію Угорщини.
І це таким буде геймченджером.
Дякую дуже, пані Агія, що поділилися своїми думками, а Угорщиною ми будемо продовжувати наш ефір, тому що ситуація, здавалося, що вже нема гірше куди у наші стосунки з Угорщиною на фоні останніх заяв Віктора Орбана, але ні, виявляється, є ще гірше куди. Після того, як на Закарпатті викрили мережу угорських розвідників, а паралельно в самій Угорщині місцева опозиція оприлюднила записи розмов їхнього міністра оборони, який закликав готуватися країну до війни. Тепер Угорщина розривала консультації з Україною з приводу нацменшин. І от про українсько-угорські стосунки, на якому вони зараз світі, живі чи мертві, питаємо у Сергія Герасимчука, заступника директора Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Сергію, вітаю.
Вітаю вас.
Пане Сергію, на вашу думку, це вже найнижча точка зараз українсько-угорських стосунків, чи є ще куди падати?
Ну, ви знаєте, я стараюсь бути оптимістом і виходити з того, що коли ми досягаємо дна, то від нього можна відштовхнутися, щоб знову піднятися на поверхню. Так і нині в українсько-угорських відносинах треба шукати позитиви навіть в тій ситуації, яка склалася. А ці позитиви полягають в тому, що, по-перше, те, що Мадяр використовує ці факти про угорське озброєння і підготовку до війни, свідчить про те, що він взяв на озброєння той самий аргумент, який у 22-му році використав Орбан на парламентських виборах. Він, Петер Мадяр, лідер партії Тиса, говорить про те, що Угорщина за мир, і виставляє Віктора Орбана як таким, що хоче втягнути Угорщину у війну. Для Орбана у 22-му році той самий аргумент спрацював, і він фактично переміг опозицію, яка до того мала непогані показники, бо угорці не хочуть бути втягнутими у війну. Другий позитивний момент для України полягає в тому, що на тлі усіх цих шпигунських пристрастей і всього негативу, який сплив на поверхню, для Європейського Союзу дедалі більше очевидно, що аргументи про національні меншини є натягнутими, і з Брюсселю дедалі частіше лунають голоси про те, що двосторонні відносини не мали б впливати на переговори про членство України в Європейському Союзі, а отже є шанси, що ЄСівці будуть шукати якихось інших варіантів для того, щоб натиснути на Угорщину, і вона перестала блокувати відкриття переговорних кластерів. Ну і третій момент, який теж не можна лишити поза увагою, це те, що за великим рахунком ми справді продемонстрували відкритість до діалогу. Україна веде консультації, Україна виконує вимоги Угорщини, зокрема ті 11 вимог по національних меншинах, про які вже піднімалося питання. Тож лишається сподіватися тільки на те, що здоровий глузд все-таки переможе, а якщо здоровий глузд не переможе, то лишається сподіватися, що з часом опозиція на виборах переможе.
Ну, до речі, про опозицію, пане Сергію, я ж думаю, не я один звернув увагу на синхронність оприлюднення інформації про цю розвідницьку мережу, шпигунську фактично мережу угорську, хоча в повідомленні було сказано, що вели їх кілька років, але оприлюднили цю інформацію зараз. І це синхронно було з заявами опозиції угорської про підготовку до війни. Тобто, чи може це свідчити про те, що ми якось координуємося, можливо, через Євросоюз з приводу цих недружніх кроків нинішньої угорської влади?
Ну, говорити про координацію, напевно, не можна, не маючи для того якихось вагомих підстав, але про те, що Петер Мадяр дуже ефективно інструменталізував цей факт у своїй виборчій кампанії, це однозначний факт. Про це можна стверджувати. Не будемо стверджувати про якусь координацію, тому що Віктор Орбан і так звинувачував нас у спробах втручання у Внутрішню політику Угорщини. Йдеться не про внутрішню політику, йдеться про войовничі настрої в уряді Орбана. І будемо пам'ятати про те, що за великим рахунком ця політика втілюється Угорщиною вже тривалий час. Угорщина досить ефективно переозброюється, Угорщина намагається довести потенціал своєї армії до того, щоб він був щонайменше тотожний армії Румунії, а нагадаю, Румунія за населенням значно більша за Угорщину, щонайменше вдвічі. Тому зараз всі ці події стали лише спусковим гачком, який відкрив шлюзи цієї інформації, і це дуже вдалий момент, беручи до уваги, що вже наступного року в Угорщині планові вибори, а ми не можемо виключати навіть позачергових виборів, тому що цього року Угорщина вже забюджетувала виборчий процес у своєму національному бюджеті. І Орбан, очевидно, якщо буде бачити, що його рейтинги і далі знижуються, і тенденція буде тільки посилюватись, може піти навіть на такий крок. Хоча зараз, очевидно, йому треба бути дуже обережним, тому що він свідомий того, що цілком може втратити владу.
Цікава думка. І тоді коротке питання. Чи можемо ми покладатися на ЄС як у посередників між нами і Угорщиною в ситуації, коли одна країна член ЄС, а одна кандидат, і у нас такі стосунки напружені?
Я думаю, що ми можемо покладатися тут і на ЄС, і на США насправді, тому що Дональд Трамп, якого так любить Віктор Орбан, дуже зацікавлений в тому, щоб Україна нарешті вступила до Європейського Союзу, і Європейський Союз взяв на себе всі витрати. Тому якщо Трамп і далі триматиметься такої думки, то він чи не єдиний, хто може дуже швидко і дуже ефективно натиснути на Віктора Орбана.
Та, це було б непогано. Дякую дуже, пане Сергію, що поділилися своїми думками. Сергій Герасимчук, заступник директора Ради зовнішньої політики «Українська призма», був в ефірі.